Шановні колеги, ми продовжуємо нашу конференцію. У нас остання доповідь, остання по сьогоднішньому дню, але не остання по значимості, тому що вона присвячена артеріальним венозним тромбозам в кардіоонкологічній практиці, і буде нам доповідати доктор медичних наук, завідуючий відділом клінічної фармакології і кардіоонкології Національного наукового центру імені Стражеска Кожухов Сергій Миколайович. Прошу, Сергій Миколайович, до слова.
Доброго дня, шановні колеги. Далі ми з вами поговоримо про артеріальні та венозні онкоасоційовані тромбози в реальній клінічній практиці, в кардіоонкологічній практиці, адже це досить таки актуальна проблема. І почнемо ми говорити із факторів ризику, адже фактор ризику пов'язаний з пацієнтом, безпосередньо із його факторами ризику, із коморбідними захворюваннями, а також пов'язаний із безпосередньо самим онкологічним захворюванням, яке є потужним фактором зрушень коагуляційних ланок організму, і таким чином тромби утворюються навіть у незмінних судинах. І, звичайно, що пов'язане з лікуванням, це як і хірургічні методи лікування, так і хіміотерапевтичні препарати, які мають побічні явища, побічні реакції, в тому числі пов'язані із підвищенням тромбозів. І так почнемо з артеріальних тромбозів. Насправді, як говорять статистичні дані, таких тромбозів близько 1-2% серед всіх тромбозів. Але якщо говорити про гострий коронарний синдром і інсульти, то, як бачите, порівняно з загальною популяцією, кількість таких пацієнтів зростає до 4,7%. І переважна більшість цих пацієнтів саме пацієнти з гострим коронарним синдромом. Ну і якщо екстраполювати ці дані на всіх пацієнтів, які є в Україні з гострим коронарним синдромом, а це близько 50 тисяч випадків кожного року, то відсоток онкоасоційованих гострих коронарних синдромів буде досить таки значний, але наразі ми не маємо чіткої статистики. Ми можемо єдине сказати, що, як правило, це ті пацієнти, які безсимптомні, які пізно виявляються, і те, що у цих пацієнтів не завжди застосовується та практика, яка притаманна пацієнтам без онкологічних захворювань. Якщо говорити про інфаркти і про інсульти, то, як правило, порівнюючи із загальною популяцією, ми бачимо, що перші 6 місяців найбільший відсоток таких ускладнень. І, як правило, це перші місяці після діагностики онкологічного захворювання. І, звичайно, що цей відсоток залежить від стадії захворювання, і в продвинутих стадіях відсоток ускладнень значно більший, ніж в початкових.
Ну, якщо ми говоримо про гострий коронарний синдром, то, як правило, ми говоримо про інфаркт міокарду другого типу, який пов'язаний з інтоксикацією, тахікардією, анемією чи іншими зрушеннями. Але, тим не менше, клініка такого коронарного синдрому буде абсолютно ідентична, як і звичайному гострокоронарному синдрому, із атеросклеротичною бляшкою і утворення тромбу у змінених коронарних артеріях. Ну і ті причини, які ми вже говорили, пов'язані з пацієнтом, із протипухлинними препаратами, але також є і інші причини, які пов'язані з інвазивними процедурами, які проводяться для діагностики чи до діагностики хворого з раком. Це променева терапія, яка також суттєво впливає на коагуляційні зміни крові. Ну і підтримуюча терапія, така як трансплантація кісткового мозку чи трансфузії. Дуже є чіткий взаємозв'язок між препаратами і частотою виникнення тромбозів. І якщо ми подивимося на ці дані, то до 10% при застосуванні окремих хіміотерапевтичних препаратів, і це повинно враховуватися, коли пацієнту призначається така терапія. Тобто ми повинні стратифікувати пацієнта на предмет майбутніх ускладнень. Якщо у пацієнта є фактор ризику, чи в минулому були венозні тромбоемболії, то ми повинні використовувати ту терапію, яка буде менше викликати венозні тромбоемболії. Артеріальний тромбоз, інфаркт міокарда і інсульт – дуже цікаві речі, які нам дають велике дослідження, що це може бути вісником онкологічного захворювання. І справді, якщо подивитися на результати цього великого дослідження, майже 750 тисяч пацієнтів, і було чітко показано, що за 5 місяців до діагнозу онкологічного захворювання, особливо за 1 місяць, достовірно збільшиться частота артеріальних тромбозів. І таким чином це говорить про те, що якщо у пацієнта ми маємо ускладнення у вигляді артеріального тромбозу і немає факторів ризику, чи ми не можемо знайти причину цього захворювання, то такого пацієнта в тому числі ми повинні піддати скринінгу на предмет онкологічного захворювання. Що стосується діагностики, вона так само аналогічна, як і звичайному гострому коронарному синдрому. І стосовно тактики, ми також повинні використовувати в тому числі і реперфузійну терапію, зокрема, це стосується стентування таких пацієнтів. Ну, але не завжди це вдається, тому що в першу чергу, зважаючи на те, що симптоми досить таки приховані основним захворюванням. Але треба говорити про інші проблеми, які притаманні саме супутнім станам у таких пацієнтів. В першу чергу це тромбоцитопенія, анемія, ліки-ліка взаємодія. І ми в таких пацієнтів дуже обмежені стосовно антитромбоцитарної терапії. І якщо подивитися на ті результати невеликих досліджень, то вони показують, що подвійна антитромбоцитарна терапія в залежності від кількості тромбоцитів може приводитись 2 тижні до 1 місяця, і це суттєво впливає на негативний прогноз. Чим коротший термін антитромбоцитарної терапії, тим більше ускладнень у вигляді кардіоваскулярної смерті. Венозні тромбози у онкологічних хворих. Взагалі, часто ми говоримо про тромбоз глибоких вен і тромбоемболію легеневої артерії як прояви венозних тромбозів, але спектр таких ускладнень набагато ширший, і тут наведено далеко невичерпний перелік тих ускладнень, які є в реальній клінічній практиці і з якими ми <clears throat> зустрічаємо. Сайт локалізації пухлини суттєво впливає на частоту розвитку тромбозів. Якщо подивитися, скільки разів збільшується ризик венозних тромбоемболій серед різних локалізацій, то в першу чергу треба сказати, що це онкогематологічні захворювання, ну і далі такі агресивні форми раку, як рак шлунку, рак підшлункової залози <clears throat> та рак печінки. Це найбільш питома вага серед пацієнтів. Якщо ми говоримо про пацієнтів із панкреас, то кожен четвертий пацієнт буде мати ускладнення у вигляді тромбоемболії легеневої артерії. Це дані нашого центру по спостереженню на протязі останніх 5 років. І ми також говоримо про те, що найбільш частими локалізаціями саме є рак підшлункової залози, рак легень, рак шлунку. І основний прояв – це тромбоемболія легеневої артерії 50%, але із цих всіх випадків майже більше половини – це пацієнти з безсимптомним перебігом тромбоемболії. Далі йде тромбоз глибоких вен нижніх кінцівок і інші локалізації тромбозів. На що ми керуємося в своїй практиці для прийняття рішень? Ще в 2019 році останні рекомендації по тромбоемболії легеневої артерії для загальної популяції пацієнтів є окремий невеликий розділ по онкоасоційованим тромбозам, але ми в основному керуємося різними профільними рекомендаціями, які є у всьому світі на сьогодні, тому що якщо говорити навіть про останні рекомендації по кардіоонкології 2022 року, вони не дають вичерпної відповіді на всі питання, які нам потрібно. Тому ми виходимо з того, що користуємося всіма доступними рекомендаціями і ESMO, і ASCO, і NCCN, і NICE, і іншими.
Ну а тепер давайте поговоримо про реальну клінічну практику. На цьому слайді я представив трьох пацієнтів, і якби я вас запитав, а де ви бачите тут тромбоз, то насправді у першого і другого пацієнта підтверджений тромбоз, у третього пацієнта не підтверджено. Але не завжди, навіть коли маючи симптоматику, біль, набряк, збільшення в розмірі, почервоніння, це не завжди ознаки тромбозу, тому що дуже часто буває безсимптомний перебіг. І в такому вигляді тільки компресійна ультрасонографія вен нижніх кінцівок нам може дати відповідь, чи є тромбоз, чи немає тромбозу. І тут на картинках я показую зліва, що всю частину вени заповнює тромб, і справа, якщо відбувається реканалізація, то ми бачимо хороший кровоплин. І тільки таким візуалізуючим методом ми можемо оцінити ефективність лікування у таких хворих. Тромбоемболія легеневої артерії. Так, золотим стандартом є комп'ютерна ангіографія із контрастуванням. І тут, як ми бачимо на цих картинці зліва, тромбоемболія і двостороння, великі тромби на біфуркації. Якщо ми говоримо про звичайні обстеження, наприклад, рентгенологічне дослідження, то це ті симптоми, які ми і раніше знали, трикутникова тінь. В даному випадку справа я показую на комп'ютерній ангіографії без контрастування. Коли ми бачимо такі трикутникові тіні, ми говоримо про тромб-інфарктну пневмонію, тобто давність вже декілька днів. І таким чином ми також підтверджуємо наявність тромбоемболії легеневої артерії. Але разом з тим я хочу сказати про особливості венозних тромбоемболій у пацієнтів з активним раком. В першу чергу, ще хочу раз наголосити, це малосимптомний перебіг або домінують основні симптоми онкологічного захворювання. І часто ми діагностуємо на візуалізуючих методах досліджень по контролю основного дослідження випадкові венозні тромбоемболії. Але зразу треба сказати, що вони повинні лікуватися так само, як і симптомні, тому що наслідки стосовно рецидивів і виживання у них однакові. І звичайно, що основа патогенетичного лікування – це антикоагулянтна терапія. І на сьогодні у нас, по суті, дві основні опції – це низькомолекулярні гепарини і прямі оральні антикоагулянти. Але треба акцентувати на тому, що ми не повинні недооцінювати пацієнтів із онкологічними захворюваннями і, по-перше, призначати їм антикоагулянтну терапію і призначати в ефективних терапевтичних дозах, зважаючи, звичайно, на ризик кровотеч і на ті інші показники, зокрема і швидкість клубочкової фільтрації, які ми використовуємо і в інших пацієнтів.
Якщо говорити про те, що якщо у пацієнта є онкологічне захворювання і виник епізод тромбозу, то, як бачите, на цьому графіку показано, що в рази збільшується вірогідність рецидиву чи летальних наслідків. З іншої сторони, я хочу сказати, що не кожний хіміотерапевт чи онколог візьметься за такого пацієнта призначати чи продовжувати хіміотерапію. І, як правило, вони направляють таких пацієнтів до кардіологів чи до кардіоонкологів для того, щоб призначити адекватну антикоагулянтну терапію. А наша задача – повернути якомога швидше до хірурга чи онколога для продовження протипухлинної терапії. І так, давайте поговоримо про медикаментозні стратегії, які на сьогодні в нас є. І якщо говорити про антагоністи вітаміну К, то вони абсолютно нас не задовольняють і практично сьогодні не використовуються. Низькомолекулярні гепарини – це основна терапія, яка домінувала останні декілька десятиліть. І тут ряд досліджень, які наведені, показують, що вона досить таки ефективна і вона порівнювалася із антагоністами вітаміну К. І одним із перших досліджень було дослідження ПЛОТ, яке чітко показало, що дальтепарин в даному випадку був кращим за антагоніста вітаміну К, і таким чином ін'єкції в повних дозах, причому тривалістю не менше 3-6 місяців, були ефективними. Але зворотньою стороною застосування низькомолекулярних гепаринів є дві причини. Це місцеві реакції, і як в даному випадку я показую, коли пацієнтка вичерпала місце підшкірних ін'єкцій передньої брюшної стінки і потім обидві руки, то далі, як кажуть, нема де колоти. З іншого боку, це і економічна складова. Тому на допомогу, як я вже сказав, що тривалість лікування повинна складати 6 місяців з урахуванням користь-ризик. І починаючи з 2017 року у нас з'явилася нова опція – це застосування прямих оральних антикоагулянтів. І було досліджено три молекули – це едоксабан, ривароксабан і апіксабан, саме у пацієнтів з онкоасоційованими венозними тромбозами. Ну і на прикладі дослідження едоксабану Хокусай VTE Cancer я хочу показати, що прямий оральний антикоагулянт едоксабан порівнювався із дальтепарином, із низькомолекулярним гепарином, і було показано неперевершувальна ефективність, тобто така ж сама ефективність, як і антагоністу вітаміну К, але значно легше дозувати, застосовувати, контролювати. Ну і якщо подивитися, а за рахунок чого все-таки було зменшення епізодів венозних тромбоемболій, то ми бачимо, що якщо розкласти кінцеву точку, то саме за рахунок повторних рецидивів на 29%, на прикладі едоксабану порівняно з дальтепарином було краще у пацієнтів саме такої категорії. І, звичайно, що в Україні нещодавно з'явилася нова опція, це третя молекула після апіксабану і ривароксабану, едоксабан. Це перший в світі генеричний препарат, який доступний на ринку України. І це генеричний препарат едоксакорт, і була проведена біоеквівалентність, і таким чином підтверджена його ефективність. І це досить таки хороша опція для України, для наших пацієнтів, в тому числі і з економічної точки зору. Ну а тепер давайте перейдемо до рекомендацій, які якраз базуються на тих рандомізованих дослідженнях, на тих трьох групах препаратів, які я щойно сказав. І в 2020 році, коли було закінчене останнє із масштабних досліджень Караваджо, було чітко прописано, що апіксабан і едоксабан – це категорія 1, найвища категорія на рівні із низькомолекулярними гепаринами, зокрема дальтепарином, для лікування онкоасоційованих венозних тромбозів. Потім згодом були в 2021 році рекомендації Американського товариства гематологів, ну і в 2022 році рекомендації з кардіоонкології, які і лягли в основу рекомендацій, які існують на сьогоднішній день. І таким чином ми маємо три молекули з прямих оральних антикоагулянтів – це апіксабан, едоксабан і ривароксабан, які рекомендуються для лікування венозних тромбоемболій, за виключенням, дуже важливо, якщо сайт локалізації пухлини – це верхній шлунково-кишковий тракт, це шлунок, стравохід і так далі. Ну і в 2020 році наша робоча група з кардіоонкології видала рекомендації на українській мові, які охоплюють весь досвід, який на сьогодні є. І ці рекомендації доступні на сайті Українського кардіологічного журналу. Будь ласка, знайомтеся і використовуйте в реальній своїй клінічній практиці. Таким чином, ми можемо підсумувати, що ризик тромбозів помітно збільшується з новим діагнозом раку. І рак, і тромбози в певній мірі пов'язані. І як я показував на великому дослідженні, що тромбоз може бути вісником раку, і сьогодні багато рекомендацій включають таку стратегію, що якщо у пацієнта немає причин чи то гострому коронарному синдрому, чи то епізоду венозної тромбоемболії, то такого пацієнта треба піддати на предмет онкоскринінгу. Тому що ми розуміємо, що за 5 місяців, особливо за місяць до діагнозу онко, суттєво збільшиться частота цих подій. А з іншого боку, якщо вже пацієнта діагностовано рак, то ми можемо очікувати збільшення венозних і артеріальних тромбозів в перші місяці, це перші 2 місяці саме більша частота, друге, четверте до 6 місяців. Механізми тромбозів пацієнтів з активним раком унікальні, часто пов'язані з властивостями новоутворення та його лікування. Тому ми говорили, що деякі препарати ми повинні підбирати з врахуванням і ризику, і факторів ризику у пацієнта венозних тромбоемболій чи анамнезу вже попереднього венозних тромбозів. Лікування тромбозів часто є відмінним від стандарту, тобто від звичайних пацієнтів, тому що деякі питання на сьогодні не до кінця вияснено, це, як правило, думка експертів, але тим не менше на сьогодні існує чітка доказова база і стосовно тих препаратів, про які я сьогодні говорив, це низькомолекулярні гепарини, це прямі оральні антикоагулянти, досить таки є хороша доказова база із високим рівнем доказовості. І, звичайно, що довгостроковий прогноз хворих залежить від основного захворювання, наскільки воно піддається лікуванню, і, звичайно, що вчасного лікування самого безпосередньо тромбозу, і в тих строках, які я вже казав, я ще раз на цьому оголошую, що не менше 6 місяців або до тих пір, поки є фактор ризику. І таким чином ми можемо допомогти пацієнту, тобто продовжити його життя, чи покращити якість життя, чи навіть вилікувати його від онкологічного захворювання в комбінації разом в співпраці і з онкологом, і кардіологом. Таким чином реалізується цей мультидисциплінарний підхід, про який ми часто говоримо, і тільки таким шляхом ми можемо допомогти пацієнтам краще виживати. Я дякую своїй команді Центру кардіоонкології, які кожного дня консультують таких пацієнтів, приймають правильне рішення і дають їм шанс на життя, на продовження терапії і таким чином на вилікування від онкологічного захворювання чи покращення якості життя, чи продовження життя. Дякую за увагу.